Бібліотеку філію номер 15 можна сміливо назвати королевством дитячої книги. Цікаво прикрашені, розмальовані стенди з літературою тут усюди. На кожному кроці маленьких читачів супроводжують казкові герої, оригінальні малюнки, виконані працівниками закладу. Бібліотекарі кажуть, аби зацікавити дітей книжками, годиться усе, щоб привертало їх увагу та дивувало. І, звичайно, одним зовнішнім оформленням тут не обійтися.
Наша робота така по своєму складу, що ти ніколи за неї не забуваєш, ти завжди за неї думаєш. І от така ідея: йде літо, всі люди працюють з дітьми. У нас літо не відпочинок, у нас літо працювати. Щоб більше діти були зацікавлені в прочитанні книг, от така ідея прийшла.
Незважаючи на побоювання, що конкурс не викличе великого зацікавлення серед дітей, кількість учасників набагато перевищила навіть найсміливіші очікування.
Интерес к книге, к счастью, у наших детей не пропал, несмотря на то, что засилие компьютерных игр, всяких сайтов, доступных в интернете. Очень много телевидения отнимает у детей времени, и игры на улице тоже хочется детям поиграть. Тем не менее, дети с удовольствием и увлечением читают, о чем свидетельствуют конкурсы, которые мы проводим в библиотеке, и то количество участников, которые принимают в них участие.
Умови конкурсу «Читаємо влітку» були нелегкими: прочитати не менше 10 книжок, написати не менше 10 відгуків на них та зробити щось цікаве на власний розсуд на тематику прочитаної книжки. Тут кожен виявляв фантазію як міг. Є і малюнки, і поробки з пластиліну, і надзвичайно красиві картини у стилі паперопластика. Участь у конкурсі взяли 35 дітей віком до 10 років. Усіх учасників запросили на церемонію вручення призів до бібліотеки. Тут на дітей чекали різноманітні літературні конкурси, ну і, звичайно, інтригуюча мить – оголошення переможців. Їх виявилося четверо. Більше за всіх цього літа 12 книжок поза шкільною програмою прочитала Вікторія Гарш, учениця загальноосвітньої школи номер 122. До цієї бібліотеки дівчинка ходить вже четвертий рік.
Я прочитала 12 книжек. Мне больше всего понравилась книжка «Повчальні пригоди хлопчика Колі». Ну, она там стихами написана, очень интересно.
Усі переможці отримали гарні подарунки. Подяки також вручили вчителям, які докладають багато зусиль, аби прищепити любов до книжок своїм учням.
У нас є своя класна бібліотечка, де ми читаємо разом, обговорюємо книжки, новинки. Діти, які приходять в цю бібліотеку, вони приносять книжки нові, ми читаємо, пишемо відгуки, проводиться робота. Ми побували на дуже цікавому святі в нашій рідній бібліотеці, де часто ми заходимо в гості, нас запрошують в затишний зал. Я від себе, від моїх учнів дякую керівникам, організаторам цього свята, дякую за те, що вони прививають любов до книги, а зараз це дуже важливо.
Бібліотекарі зазначають, радянська дитяча класика зараз не в моді. Сучасні діти здебільшого і літературу полюбляють сучасну.
Є такі дітки, може, це заслуга батьків.
Є такі дітки, що приходять, читають, і навіть Тимур Гайдар і його команда. От Гайдара, Тимур і його команда. Читають навіть такі книжки. Є такі дітки, небагато їх, не можна сказати, що багато. Більше люблять сучасні. Нестайко Всеволод переробив всі свої книжки, які були в його ще при Радянському Союзі. «Одиниця з обманом», «Тореадори з Васюківки». Всі свої книги він переписав під сучасний час, під сучасних дітей. І дуже з задоволенням діти беруть і читають.
Зацікавити дитину читанням і легко, і складно одночасно, адже у такому віці діти швидко захоплюються, але так само швидко і втрачають інтерес. Тож бібліотекарі намагаються робити усе можливе, аби підтримувати цю зацікавленість. Навіть створили галявину читання, де кожна дитина, яка прочитала більше 5 бібліотечних книжок, залишає тут свою квіточку. І судячи з того, що галявинка квітне, робота бібліотекарів, вчителів та батьків недаремна.